До вашої уваги будинок у селі Секунь, п'ятнадцять кілометрів від Ковеля Волинської області. Будинок побудований з цегли та обкладено вагонкою та металочерепиці на даху. Усі додаткові приміщення побудовані таким самим чином. Всюди металопластикові вікна. Будинок продається, на жаль, без техніки та меблів, але це і на краще. У вас буде змога облаштувати житло на свій смак. Будинок готовий до проживання. Є газовий котел, башня, є грубка, тераса і повністю нові садові меблі. Є ставок з рибками. Земля має родючий чорнозем, більш як шістдесят сотих землі. Є два гаража, які вмістять чотири машини. Також є хлів для тварин. Вся територія повністю огороджена. Ставок також огороджений. Навколо будинку багато квітів та плодових дерев. У селі є школа, садок, магазини. Поруч знаходиться зупинка транспорту. Автобуси кожну годину ходять до міста, що забезпечує комфорт. У самому селі є багато місць для роботи. Якщо ж ні, всього за п'ятнадцять кілометрів ви можете їздити до Ковелю та втілювати свої навички праці. Є багато відео про ставок та будинок, тому обов'язково переходьте за посиланням у Телеграм та не забувайте підписуватись, щоб бачити новинки. Продається будинок у селі Брусниця Чернівецької області. Цей затишний будинок, розташований у селі Брусниця, є ідеальним вибором для тих, хто бажає жити в природному середовищі, але з комфортом і зручністю для родинного життя. Околиці села надають можливість насолодитися чудовими пейзажами та тишею. Загальна площа будинку сто квадратних метрів з житловою площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Має два поверхи, що забезпечують достатньо простору для комфортного проживання. Чотири окремі кімнати, ідеальні для родинного життя або організації робочого простору. Туалет та ванна кімната. Санвузол оздоблений вагонкою, підлога з плитки. В кімнатах виконаний ремонт, покладено ламінат, стіни обклеєні шпалерами, що створюють комфортну атмосферу.
Металопластикові вікна для кращої теплоізоляції та шумоізоляції. Будинок оснащений трьома системами опалення – газове, електричне та твердопаливне, що дає змогу вибору найбільш економічного варіанту в залежності від сезону. На ділянці є гараж, що забезпечує захист автомобіля від погодних умов та зручний доступ до транспорту. В саду є альтанка, що стане ідеальним місцем для відпочинку та проведення часу на свіжому повітрі. Зручний заїзд на територію для автомобіля. Земельна ділянка в одинадцять соток у приватній власності, що дає великий простір для садівництва, городництва або інших господарських потреб. На території є город та виноградники, що дозволяє вирощувати власні продукти. Є паркан, який забезпечує приватність та безпеку. Поруч з будинком знаходиться великий дубовий ліс, що дає можливість для прогулянок, збору грибів та ягід, а також для відпочинку на природі. Школа та дитячий садок знаходяться у сусідньому селі. У селі є два продуктові магазини, що забезпечують зручність у повсякденних покупках. Поруч з будинком знаходиться великий стадіон, де можна займатися спортом або відпочити на свіжому повітрі. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто шукає тишу та спокій на природі, але з усіма зручностями для сучасного життя. Для перегляду обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення. Продається будинок у селі Бирлівка Гайсинського району Вінницької області. Будинок має один поверх та займає сто квадратних метрів з площею ділянки у сім соток. У будинку є чотири кімнати, кухня, коридор та суміжний санвузол. Весь будинок з хорошим ремонтом. Всі вікна та майже всі двері замінені. Електрика вся нова. Кожного тижня є вивіз відходів. Будинок буде продаватися без меблів, через це ціну зменшено. Вся підлога виконана з ламінату, переклеєні шпалери, стелі пофарбовані. За потреби можна замінити декілька міжкімнатних дверей. У будинку є власна котельня, що неабияк зекономить кошти на опалення взимку. Вода централізована. Також на території є колодязь для господарських потреб або ж на випадок, коли вимикають воду. Дах перекрито шифером. Проведено кабельне та цифрове телебачення, швидкісний інтернет.
Сам будинок цегляний і утеплено пінопластом всього один рік тому. Повністю зроблений двір плиткою, багато зелених насаджень, дерев та різних квітів. На території є підвал та декілька підсобних приміщень. Є сад з плодовими деревами та невеличкий город. Навколо будинку все огороджено парканом з металопрофілю та на кодовому замку. Тиха та затишна вулиця. Від центра села всього сім хвилин пішки. Поруч є магазини, школа та садок. У пішій доступності знаходиться парк, озеро та річка. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму. Та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення. Вашій увазі затишний будинок у селі В'язівок. Від міста Лубни всього п'ять кілометрів, Полтавська область. Загальна площа будинку сімдесят цілих шість десятих квадратних метра. Земельна ділянка складає шістдесят соток. Будинок і земля приватизовані. Опалення у будинку газове та пічне. Будинок побудований у двохтисячних роках з цегли та має шиферний дах з новими стічними трубами. Всюди встановлено металопластикові вікна. На подвір'ї багато квітників та хвойних дерев. Є садок з яблуками та вишнями. Вся територія навколо будинку засіяна травою та вимощені дорожки з каменю. Біля будинку є погріб та цегельне складське приміщення для інвентарю або господарства. Будинок огороджено парканом з дерева зі сторони сусідів та металопрофільним парканом з каменю з вулиці. Є зона відпочинку у вигляді мангалу зі столом. Всі комунікації підведені. На території також є криниця. У будинку зроблено ремонт. Частина будинку мебльована. Все залишається. Суміжний санвузол. На кухні нові меблі та встановлено пральну машину. Одразу проведений інтернет. Сам будинок складається з чотирьох кімнат – кухні, санвузла та коридору. Кімнати великі та світлі. Так як будинок знаходиться за п'ять кілометрів до міста, то поруч з ним є зупинка транспорту, магазин та аптека. Школа та садок знаходяться у місті.
У іншому кінці села знаходиться річка, у якій прилаштована зона відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити всі нові будинки. Пропонується до продажу чудовий будинок, готовий до проживання, у селі Окопи Тернопільської області. Загальна площа будинку сто двадцять вісім квадратних метрів. Загальна кількість кімнат три, простора вітальня та дві затишні спальні. До того ж два коридори, кухня, столова, ванна кімната та котельня. Площа земельної ділянки пів гектара, що дає велику кількість простору для господарських потреб, саду, городів чи відпочинку. Будинок цегляний з високоякісних матеріалів, з металопрофільним дахом, що забезпечує надійний захист від негоди. Вікна пластикові, нові, що забезпечують чудову тепло- та звукоізоляцію. Паркан з натурального дерева та каменю, як додатковий елемент декоративного оформлення та вашого затишку. Опалення індивідуальне за допомогою котла, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Водопостачання з власної свердловини глибиною вісімдесят шість метрів, що гарантує постійну наявність чистої питної води. Є септик для ефективної утилізації відходів. В санвузлі використано плитку та ламінат. Є теплі підлоги. Кімнати світлі завдяки великим вікнам, гіпсокартонові стелі, які створюють естетичний вигляд та забезпечують рівність поверхні. Підлоги у кімнатах з ламінату високої якості, який є зручним для експлуатації та довговічним. Будинок знаходиться у центрі села, що забезпечує зручний доступ до всіх необхідних об'єктів інфраструктури. За сто п'ятдесят метрів від будинку розташовані школа, дитячий садок, магазини та автобусна зупинка. Це прекрасне місце для життя з тихим та затишним двором, де можна насолоджуватись природою та спокоєм. Будинок продається без меблів та техніки. Також покупцям можливий торг. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись.